Alles steht Kopf 2. Сьогоднішнє відео про вивчення німецької мови через мультфільм «Думками навиворіт 2». І з тобою я, Wow Deutsch, Лілія Хоньків. Залишайся зі мною і вивчаємо сьогодні купу нових слів та цікавого матеріалу. Спершу, чому саме цей мультфільм? Чому він такий цінний і, звичайно, не тільки для дітей? Дітям він подобається через яскраву картинку та гарних персонажів. А чим він може бути корисним для дорослих? Передусім, тут ми маємо такі теми підняті, як психологія вікова, стосунки у сім'ї, дорослішання підлітка, труднощі зі спілкуванням, труднощі у спілкуванні з однолітками, прояв різних емоцій, зародження нових почуттів, і це ще не все. Вирішення конфліктів. З чого ми починаємо роботу над мультфільмом? Звичайно, ми подивилися його вже українською мовою, ми в курсі, що в ньому відбувається, тому що наша основна ціль на німецьку мовну версію – це розібрати нові для себе слова, розібрати нові для себе словосполучення і прокачати свій рівень до вищого. Звичайно, німецька мова не може бути вивчена по одному фільму, але класний маленький бонус. Німецька у фільмі є завжди обмеженим набором слів. Тому саме в такому контексті можна точно сказати, я вивчила всю німецьку із мультфільму «Думками навиворіт 2». Wer sind die Hauptfiguren? Хто є головні дійові особи? Wut, Freude, Zweifel, Ennui, Angst, peinlich, Neid, Nostalgie, Kummer, Ekel. Ось з якими персонажами ми маємо тут справу. Зверни увагу, кожен з цих персонажів – це якась наша емоція. Запам'ятай їх. Цікаво, що особистість Райлі, головної героїні, зображається тут в островах особистості, Die Persönlichkeitsinseln. І, звичайно, коли Райлі була маленькою, то основними її островами була сім'я і друзі. Коли вона стає підлітком, то сім'я відсувається на дуже-дуже задній план, а попереду в нас з'являються нові Persönlichkeitsinseln. Я би хотіла з тобою у межах цього уроку поговорити про характеристики, ознаки, риси характеру. Знаю, що така лексика важко запам'ятовується. Чому? Тому що вона не належить до вилка, виделка, тарілка, баняк, те, чим ми користуємося кожного дня, а щось таке, що треба або читати в художній літературі, або дивитися у фільмах. У курсі «Думками навиворіт 2» від школи Wow Deutsch, звичайно, є розширений виклад матеріалу, тобто ми завжди долучаємо синоніми, антоніми, 100-500 вправ на відтренування лексики, на розуміння фільму, на вишуковування слова, яке могло бути пропущене і так далі. Дуже багато різних варіантів завдань. Ну і, звичайно, готові картки квізли для того, щоб ти міг вже тренувати глосарій, який є з готовим перекладом на українську мову. Так от, по рисах характеру, по прикметниках. Поїхали! Achtsam, hilflos, schreckhaft, aufbrausend, unberechenbar, laut, unsicher, nachdenklich, schüchtern, still, stark, mutig, neugierig, fröhlich, trotzig, arrogant, selbstbewusst, verwöhnt. Чи правильно я підлаштувала ці риси характеру до кожного із персонажів? Was siehst du auf dem Bild? Що ти бачиш на картинці? Таке завдання ви часто отримуєте в межах іспитів. Той же Deutsch-Test für Zuwanderer, так? Спробуємо описати картинку. Auf dem Bild sehe ich Riley und ihre Freundinnen. Vielleicht, also ich glaube, sie fahren jetzt in einem Auto und vielleicht, es kann sein, sie fahren in einem neuen Ort. Was für ein Ort kann das sein? Але що це може бути за місце? Ich vermute, ми додаємо своїх припущень, так? Я припускаю, ich vermute, sie fahren zu einem Konzert oder zu einem Wettbewerb. Вони їдуть на концерт або на якесь змагання. Es kann sein, dass sie ein interessantes Thema besprechen. Riley schaut auf das Handy, sie analysiert etwas und ihre Freundinnen schauen ihr genau zu und erwarten, dass Riley etwas erzählt. Ось таким був дуже короткий опис картинки, зображення, що можна додавати, в чому вони вбрані, які кольори на них, хто як заплетений, яка погода за вікном. У мультфільмі Alles steht Kopf 2, ну і в першій частині також, велика увага присвячена хокею як командному виду спорту, і лексики на цю тему ти тут також побачиш багато. Наприклад, der Puck, der Schläger, der Helm, die Handschuhe, das Team, die Schlittschuhe, die Fans, die Eishalle.
Цінними є діалоги, які ми маємо у мультику, пропоную тобі розглянути декілька з них. Окей. Stellt alles auf den Kopf. Es ist Abrisstag. Abriss? Wartet, was passiert hier? Was ist hier los? Was seid ihr für ein Verein? Hey, haben Sie hier das Sagen? Könnten Sie bitte aufhören, die Kommandozentrale auseinander zu vernichten? Kann nicht machen. Nicht gehört? Die Genehmigung ist durch. Genehmigung? Wofür? Um den Laden hier zu vergrößern. Na ja, für die anderen. Welche anderen? Die sind noch nicht hier? Oh je. Hey Maggie, bist du durch mit der Konsole? Was für ein Tag! Du bist ein Eishockey-Ass und die Trainerin wird aus den Schlittschuhen kippen. Eishockey-Stipendium, wir kommen. Dad, hör auf. Das ist nur ein Eishockey-Camp. Ich meine, wer weiß, was da passiert. 28, Anderson, Beinstellen. Oh, durch meine Strafe hätten wir fast das Spiel verloren. Was, wenn ich im Camp alles verbocke? Hey, sag sowas nicht. Ja, du warst ganz toll heute, Liebling. Ganz genau. Mom hat's verstanden. Ось таке задоволення ми маємо з тобою тоді, коли працюємо над мультфільмом, тому що я даю повні манускрипти, діалоги, ти маєш доступ до всіх реплік героїв. Їх можна аналізувати, розбирати на менші шматочки, зупинятися, вибирати звідти найцікавіше, забирати їх до себе у свій словниковий запас. Що формує відчуття власного «я» у головної героїні мультика Райлі? Останнє наше завдання у межах цього уроку. Riley ist immer noch außergewöhnlich. Sie ist auch echt lieb. Und sie hat ein Herz für Straßenkatzen. Und sie ist jetzt offiziell ein Teenager. Sie ist irre groß geworden. Ja, schnell. Wir haben sogar eine Zahnspange mit extra Gummibändchen. Rileys Persönlichkeitsinseln sind nach wie vor stark. До речі, цікавою є фразою nach wie vor, тобто як було, так і тепер залишається, або як і колись. Aber uns ist klar geworden, dass nicht nur ihre Inseln aus Erinnerungen gemacht sind.
Ganz unten auf der Basisebene sind die Erinnerungen auch Schöpfer von Überzeugungen. Спогади створюють переконання. Спогади є творцями переконань. Дуже цікаво, тому що тут ми говоримо не просто про події, які впливають на нас і на наші емоції, а формування переконань, які керують нами протягом довгих років у дорослому житті. Und mein persönlicher Favorit, wie sich herausstellt, ergeben all diese Überzeugungen zusammen das Wunderschönste überhaupt, ihr Ich-Gefühl. І всі ці переконання формують її відчуття власного «я». Таким чином, ми працюємо з тобою над трьома частинами фільму Alles steht Kopf 2. Спеціально ділю цілий мультфільм на три частини, щоб було комфортно його аналізувати, дивитися та розбирати, щоб ти не надто втомився від перегляду півторагодинної стрічки. І завдань для тебе підготувала nach wie vor, як завжди, дуже багато для того, щоб ти на кожному рівні, на якому б ти не перебував, чи це А1, чи це С1, знайшов для себе свої завдання і свою нову лексику, або ж актуалізував та повторював колись вивчене. З тобою була твоя улюблена Wow Deutsch. Став лайк цьому відео, переходь в опис, там я залишаю для тебе всі найактуальніші посилання, інформації, анонси, навчання, яке відбувається зараз у мене в школі. Чус!